Всім привіт! Давайте будемо другий день турнірити. Нашого такого турніру. Так, дивна оборона в Б. Дивно, неочікувано, в принципі. Так, почекайте. Зараз у нас скільки годин? 7? 7. То це воно у мене в А було. Так, ну добре, погнали в атаки. Халепа. Хутао. Буде боляче. Кого можна взяти з фіолетових? Тебе для бафу. І, в принципі, на цьому все. Там тільки один Тібуртус, а то всі інші як. Це, мабуть, я його не вкачала костюм, та. Це треш. Я думала призивати цей раз костюмчики трохи. А потім подивилася по тій кількості, скільки в мене зараз качати костюмів. І враховуючи, що в гру я заходжу дуже мало, я тупо не встигаю. І я не знаю, чи я цей раз буду призивати, чи ні. А, це ж у нас мімік, до речі. Можна буде трошки зробити призивів. Так, фіолетові є, що саме обідно, цих. Як їх? Синіх нема, це дуже халепно. Таке велике обломінго мені оце. Що в мене немає тут синіх. Є фіолетові і зелені. Це капець. Зарядиться він це чи ні від одного камінчика? Так, зарядиться. Зарядиться. Я тоді пропоную зараз збити йому цю броню. Так, так. Тепер забрати отут фіолети. Це сліпота буде? Ну, майже так. І тепер фіолетами його попробувати погризти. Блін, де мої сині? Ну, можна тут четвірку забрати. Там зараз малий Джон буде. Капець. Давай, знизу сині. Це пахне ще одним <laughs> розбивом, якщо чесно.
Я не можу трошки підняти ці сині взагалі. Взагалі. Що ж мені тут за такого цікавого би зробити? Ніби й не хотілося би кристал той зривати, але в мене не дуже є й вихід який. Це капець, чесно, це так обідно. Чому ти сині? Не приїхали трошечки раніше? Зараз в мене більше полу... А, ні, ще й вижили. Так, добре. Тоді що робимо? Швидше за все, що спробувати цього прихлопнути. Сабіна мені не страшна. Зовсім. Мені зараз тички страшні. Контра теж зараз не страшна. В деякій мірі. Ця при смерті, це бити зараз чи не бити. Хотілося б, щоб якби зарядити всіх синіх, а потім вже бити. Ну, я бачу, у мене не буде цієї можливості. Так, у кого більше життя? В принципі, в Кедмана. То можна бити Кедманом, так? Задиспелити. 5 хп, капець. Капець. Зараз дві тички. Куди попадуть? По-любому в Кедмана. Дивно, не попали. Так. Я, мабуть, зроблю трохи не так. Я спочатку спробую прибити Сабіну, щоб мало у мене менше тичок. В цього в мене 2 хп, він вмре точно. В Гріма в одного. Як мені все подобається. Можна морду зірвати, ну, мабуть, він не зарядиться. Трішки ні. Все, дотицяли, от гади. Було би непогано цього прибити. Вийшло. Але от далі цей з контролю. Якщо Грімові це не страшно, то для Соньки це страшно. У нього броня порізалась. Це непогано, в принципі, з одної сторони. Зараз буде тичка.
Так, мені би ще трошки, ну, кут. Зарано. Я думала, то пізніше зробити. Угу, трійка синій буде. Ну, в принципі, якось валідольно тут витягує. Поки що. Фух. Капець. Так. Лісю це фігово. Ну, так і поїхали. Та Мейзі, чи як її, це вона ставить відображення від жовтих. Якщо я правильно пам'ятаю. Що, можна зробити четвірку зелених? Ну, добре. Фігня з синіми. Хто мені нагадає, що це робить? Ця жовта. Не зв'язку душ, ні? Угу. Такс, вона вже <laughs> зарядилась. Поки я там почитала, вона вже заряджена. Яка вона ж прудка все-таки. Так, що можна зробити? Можна зарядити зелених. Синіх я трохи не заряджаю. Ну, може, там знизу будуть сині? Будуть. Так, добре. Тоді в кого лупом? Хто мені тут самий страшний, якщо чесно, то Лісю, звичайно, але й Голді, тому що вона баф дасть шикарний. Потім мені буде з ним дуже погано. Так, спочатку спробуємо цю сторону все-таки прибрати. Майже. Тоді спочатку зелених заберу. Так, ця панянка буде ультувати 100%. 100%. Це погано. Ну, могло бути гірше. Ще тут у мене не настільки все так прям сумно. Тут нема чим прибити. Ну, та ладно вже, приб'ю Кедмана. Так, пан Кирил, зараз буде в мене зрізана броня. Може, і не буде. Не буде. Чудово. Так, є таке. Далі. <laughs> Скітл. Халепа, Люська мульт. Тут може бути дуже боляче. Але два лікаря, ніби це дає надію.
Так, що би тут такого цікавого би крутнуть, зробить? Нема нічого. Не сьогодні. Так, можна тоді тут забрати сині. Ще якби трошки десь нейтрально зарядилася би Люська. Але бачу, Скітл буде бити. То я зроблю вигляд, що це так задумано. <laughs> Так, ну тут заберу. А, ще цей зараз буде бити пан. Ну, ти подиви, ну. Треба ж її добити, називається, так? Заберу тут на хлопців. Мені би бафнутись. Саме більше хотілося би перебити Лісю, але вона не хоче. Ще візьму Кедмана. Вбили мені мою панянку. Дуже хочеться багато синіх, щоб зарядити кедманів, цих грімів, але нема. Зараз ще цей баф атаки дасть. Взагалі буде сумно. Хоч бери та плач, їй Богу. В цьому тапку щось в мене не клеїться. Так, трошки синіх приїхало, але пізнувато. Можна було би і пораньше. Ай, боляче, боляче. І дуже вже однозначно, що це в мене програш. Ну, не знаю, побачу я далі, що скаже моя оборона. Якщо буде вона тримати, то, можливо, тоді доведеться робити викуп. Лишилось два таких сопляка збоку. Ну, та ладно. Так, хто там у нас? Знову. Я не хочу, хелп рятуйте. Що з нею робити? Тут би когось взяти б ще з фіолетових. Ну, це в мене тільки цей пан.
Не знаю, тоді спробую взяти трійку сюди фіолетових і сподіватися, що мені це допоможе і пощастить. Що я лісю зможу винести. Мене вона тут саме більше напрягає. Ну, в принципі, і Кедман своїми стрічками. Так. Фіолетові сині, фіолетові сині. Фіолетові сині. Ну, нехай спочатку тут заберу. Угу. Ну, давай, закрийся там синій. Не захотіла. Але, в принципі, ніби є можливість її вбити. Чудово. Це вже добре. Тепер, що тут робимо далі? Ну, трійка фіолета мені нічим не допоможе. Може, будуть тоді сині ще знизу? О, будуть, нічого собі. Супер. Але що вони мені допоможуть? В того вже стрючків куча. Нічого я йому не зроблю. Це якби хоча б був баф атаки, а я його навіть собі ніяк зробити не можу. Скільки у вас буде ще ці ухиляння? Один хід. Значить, тоді ми Кедмана просто ігноруємо. І тоді, мабуть, Оборіла бити. У мене тут всього-навсього ці ж двоє лише. Проти контри можуть. Два гріми. А яких зараз уб'ють, <laughs> то ж тоді ніхто не зможе. Так. Знову буде Лайон. Ну, добре, тоді заберемо фіолетові. Ще виїхали. Це добре. Це добре, в принципі. Бафнемося, так, стукнем. І тоді вже сподіватися, що, можливо, зараз цей пан вдарить в контру, а може ми його приб'ємо? Ні, в нього стрічок виліз. <laughs> Ну так, от як воно так? Га? Ну чому воно таке мазило? Тут же ж йому ж ось, будь ласка, та бий, та все ж класно, та супер, та ж можна ж попасти. Ні, <laughs> він попав саме туди, де немає. Ну, він все одно, йому то не страшно, звичайно, але сам факт в тому, як воно <laughs> працює. Так, вбився, чудово. Ще один тапок. Грех. Грех. Грех — це фігове.
Це прям дуже фігово. Я пропоную звідси викидати Кіпріота і Тіпуртуса. І швидше за все, що повертати Соньку і Кедмана. Єдине, що цей таки нехай буде. Можливо, я зможу якось так затаймити, щоб в мене Шерхан <laughs> мало того, що лишився живий, так ще зміг ультонуть. <laughs> Це дуже велика така важка мета. Але не знаю. Так, а ну, синій. Вау. Тоді зробимо кристал, шиканем. Я пропоную по тобі бити. Єдине погано, що в мене немає нейтрально, де взяти трошки синіх, щоб кристал не зривати. Ну, вже будемо так. Хто там? Ага, там Кедман, не страшно. Я хочу спочатку спробувати винести Грега. Чудово! Вийшло! Супер! Так. Ну, тоді взяти зелених. Спробувати в цю вгатити, поки в неї є зрізана броня. Їй не вистачило. Блін. Якби знати, чи її фіолетові доб'ють. Ну, поки в неї зрізана броня, треба пробувати. Фух. Бо вона би зараз тут зробила травління. Ну, можливо, ми їй зробили би супротив, але все одно могло бути би неприємно. Так, зараз ще тоді в нас там же мімік. Я подумаю, швидше за все, що, мабуть, зараз буду я робити трохи призиви. І зеленого міміка не дуже хотіла би, тому що в мене є зелений, ну, звичайно, не такий шикарний, а простенький, але все одно. Але що мені хочеться так вже зробити нарешті призиви на Купідона. Я вже настільки в мене цей затягнувся целібат. Дуже вже хочеться зробити там. Може, щось цікаве випаде, бо я б дуже чесно хотіла би костюм на Купідона. У мене він є, вкачаний на альфа, і було би дуже класно, шикарно, якби я його зловила. Було би прикольно. Змогла. Ой, можна було зеленим добити. Міньйоном добили. Би таким чином би прокачала свого по статам, зробила брембо. Так, дуже далеко є, ну то не страшно. То таке. <laughs> Все-таки два розбива вже маю. Побачимо, як далі буде. Все, всім до камня, всім пока-пока.